Чому досі не оприлюднили пробу Б Михайла Мудрика? Є інформація. У фанатів ірисок злипається. Ви все правильно зрозуміли, Миколенко знову феєрить. Мені один Колд Забарний. Черговий хайперфоманс від нашого центрдефа. Неприємний вікенд для Довбика і ще більш неприємний для Зінченка. Як там наші в Туреччині зіграли на вихідних, та перша поразка Плімута при Таловєрові. І то, друзі, відсотків 30 від того, про що ми сьогодні будемо говорити. Новин ще більше, стан здоров'я все краще, голос теж повертається. А значить, і ми повертаємось до вас з найцікавішими новинами футболу. Вподобайки, підписки, все оце от приємне. І давайте починати. Почнемо з трансферного. Лівий захисник Віктор Корнієнко перейде в ЛНЗ, повідомляє Sport.ua. За даними джерела, таке рішення ухвалив головний тренер черкаської команди Роман Григорчук за підсумками перегляду. 26 років нині вже Корнієнко. І якщо навіть взяти той вояж до Ворскли, його крайній вояж, так, то єдине, що там запам'ятається, це гол ворота Вереса зі штрафного. Більше, в принципі, нічого такого і не було. Вінгер Сан-Пауло Енріке Кармо, який хотів би отримати більше ігрових хвилин, може покинути бразильський клуб, повідомляє Болаві Бразіл. За інформацією джерела, Шахтар продовжує стежити за 18-річним бразильцем та прагне його підписати. Офіційної пропозиції щодо трансферу півзахисника поки не було, але Шахтар підтримує контракт з гравцем. Зазначається, що минулого літа Сан-Паулу не продав Кармо донецькому клубу за 10 мільйонів євро. До Вінгера був інтерес з боку ПСВ, Евертона, Аль-Кадісії та неназваного клубу з Португалії. Ну це вже не смішно, поки цей найкращий шахтар в історії виросте, Пушича змінять двічі. Тим більше є інформація, і ми її озвучували, що влітку Марино Пушич може покинути Шахтар. А додайте туди ще невтішну гру гірників цього сезону. В УПЛ все дуже блідо, в Лізі чемпіонів були саме тренерські помилки регулярно. Чи затримається взагалі Пушич довше, ніж на півроку ще в Шахтарі? Оце дуже відкрите питання, і такі молоді бразильці. Це от той найкращий шахтар, про який йшла мова. Співведучий та то таке Михайло Співаковський розповів, що Металіст 1925 хотів придбати опорного півзахисника Шахтаря Єгора Назарино. Гірники оцінили його в понад 2 мільйони євро і, за словами джерела, не в останню чергу через той момент з Крупським, якого Металіст в останній момент переманив. До речі, питання до Іллі, а чому ж він перейшов в Металіст 1925, а не в найкращий шахтар в історії? Прямуємо далі, цікаве по Поліссю. Як ви знаєте, днями там відбулась зустріч Імада Ашура і провідних українських журналістів. Відсутні були тільки Віктор Вацко і Ігор Циганик. Другий, за словами Ашура і Олександра Денисова, не був присутнім через те, що був в цей день у Львові, а головний фанат футболу не вийшов на зв'язок. Легко можна насправді просто пов'язати це з тим, навіть якщо ви подивитесь останній відос На каналі Віктора. Легко це може пов'язати з тим, що Віктор Вацко не дуже любить пасівців. А Полісся клеймують, ярликують і так далі, як тільки можуть і хочуть, що вони з пасом прям. Не знаю, особисто для мене крутий хід. Коуч особисто запросив журналістів провідних на діалог, розповів їм купу всього трансферного, внутрішнього. Мені такі історії подобаються. В нашому футболі, від якого дуже часто пахне консервами 1984 року закриття, мені такого в нашому футболі не вистачає. Так от по цікавому, а цікаве по трансферам є. По-перше, перехід Смолякова за 2 мільйони євро перекрив всі витрати на 6 нових гравців. До речі, учора на нашому каналі вийшло велике відео по Смолякову, обов'язково його потім подивіться. Макуана поки буде грати за Полісся 2 і пройде з ним збори. Мельниченко з Карпат обійшовся в 400 тисяч доларів, Корнійчук з Минаю в 100 тисяч. Мустафаєву зараз потрібен новий виклик, він пішов в оренду до Чорноморця. Відхід керівника Теслі – це рішення президента. ПАС і компанія – це ярлик. В Поліссі співпрацюють з різними компаніями і співпрацювали ще до Ашура. І ви, друзі, знаєте, от я переконаний, ця прес-конференція, вона ще дуже-дуже довго буде обговорюватись. Але особисто мені, от візуально, по тезам, по словам, все, що я почув, мені все сподобалось. Ви знаєте, навіть якби мені запропонували обрати наново команду в українському футболі, за яку я би міг вболівати, нині ж я вболіваю за Полтавську Ворсклу, бо я сам з Полтави, то я би обрав Полісся. Маркетингово, стратегічно, мені дуже подобається, як розвивається цей клуб. Що в нього так вчепились, вкопались, прикопались? Ну а тепер до наших у Європі. Вікенд видався досить гарячим. Центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов відзначився голом у власні ворота у виїзному матчі 24-го туру турецької суперліги проти Бешикташа. У складі Трабзонспора в цьому матчі також взяли участь двоє інших українців – Данило Сікан та Олександр Зубков. Трабзон поступився 1-2. Плімут на виїзді поступився Блекберну у рамках виїзного матчу 33-го туру чемпіоншипа 0-2. У складі гостей на полі всю гру провів центральний захисник Максим Таловєров. Для Плімута це перша поразка після підписання українського центрбека. Десь в світі радіє один циганик. Колись це мало статися. До речі, цікава історія, якщо ви раптом не чули, чому я провів цей комент з цигаником. На одній зі своїх передач, не знаю, як вона називається, було питання на рахунок Таловєрова, що він перейшов в останню команду чемпіоншипа, і Ігор Циганик там максимально, от прям настільки аж отут очі палали, висловився, сказав, в наш час, от раніше, ми, якщо говорили про перехід наших до Європи, то це тільки лондонський Арсенал, лондонський Челсі, каталонська Барселона, тільки про такі переходи говорили, а зараз в останню команду чемпіоншипа наш хлоп переходить, ну куди то взагалі годиться?
Ну, всього-навсього в останню команду чемпіоншипа, другого за статусом чемпіонату Англії і найкращої другої ліги у світі взагалі. І нічого, що чемпіоншип оцінюється з загальною вартістю чемпіонату всіх гравців. Там вартість разів 15 вище за УПЛ. І нічого, що там грають майбутні зірки футболу, за якими слідкують провідні скаути, провідні клуби. Що це, друзі? От поясніть, що це таке? Це вже щось про старість, я не знаю. Український нападник Олімпіакоса Роман Яремчук віддав результативний пас у матчі 23-го туру чемпіонату Греції проти Пансерайкоса. Роман на 62-й хвилині замінив Аюба Ель-Каабі, який до цього зробив дубль. Олександр Зінченко вп'яте поспіль розпочав матч Арсенала з лави запасних. Українець не потрапив у старт на Лестер. Востаннє він з'являвся на полі 22 січня в матчі Ліги чемпіонів проти Динамо Загреб. В Арсеналі зараз насправді чималі кадрові проблеми. Через травму до кінця сезону не зіграють Габріель Жезус та Кай Гаверц. Також наразі через пошкодження недоступні вінгери Букайо Сака та Габріель Мартінеллі. Тобто фактично мінус 4 нападники. А зате купа крайніх захисників є. Клас. Правий півзахисник Жирони Віктор Циганков взяв участь у домашньому матчі 24-го туру Ла Ліги з Хетафе. Українець вийшов у старті та провів на полі 89 хвилин. На рахунку Циганкова, зокрема, асист. У матчі 25-го туру серії А Рома на виїзді перемогла Парму 1-0. Український нападник римського клубу Артем Довбик весь матч провів на лаві запасних. Це трапилось вперше після його переходу з Жирони. Бенфіка на виїзді обіграла Санта-Клару у 22-му турі чемпіонату Португалії. Воротар гостей Анатолій Трубін вийшов у стартовому складі команди і відіграв повний матч. На рахунку Анатолія знову шикарний сейв. По реакції 0 питань. Борнмут переміг Саутгемптон у виїзному матчі 25-го туру АПЛ 3-1. Центральний захисник гостей Ілля Забарний вийшов на поле у стартовому складі та зіграв увесь матч. Ця перемога вивела команду Забарного на п'яте місце в АПЛ. А сам Ілля в черговому для себе матчі за Борнмут знову відзначився колд грою. Кілька шикарних перехоплень, ну, словом, все як він вміє. Лівий захисник Евертона Віталій Миколенко допоміг своїй команді на виїзді обіграти Крістал Пелес у 25-му турі АПЛ. Українець відіграв на полі усі 90 хвилин, а в мережі активно вірусяться кадри святкування Миколенка після того, як Тарковський на останніх хвилинах матчу Евертон-Ліверпуль, поєдинку, який був нещодавно і про який ми розповідали, зрівняв рахунок. Емоції Віталія настільки рвались назовні, що той аж почав бити газон. До слова, повернення Девіда Мойеса у стан ірисок досить потужне. 4 перемоги у 6 матчах АПЛ. Це хороший імпульс. І прямуємо до Михайла Мудрика, є дуже цікава інформація. Колишній виконувач обов'язків президента Федерації легкої атлетики України Євген Пронін поділився думками щодо відсутності інформації про результати дослідження допінг-проби Б вінгера Челсі Михайла Мудрика. В середині грудня з'явилася інформація про позитивну пробу А. Повідомлялося, що він запросив відкриття проби Б. Зазвичай її досліджують, відкривають, оприлюднюють 8 тижнів. Проба Мудрика вже мала би бути відкрита на момент сьогоднішнього дня, але інформація відсутня. Або дослідження чомусь триває довше звичайного строку, або юристи Михайла вже знають результати і пішли його оскаржувати в САС без оприлюднення відомої інформації. І далі я хочу привести дуже цікавий коментар. Ви знаєте, що я люблю коменти приводити, і це саме той випадок, коли от коментар дуже і дуже цікавий. The Sky Blue. Ви всі мене знаєте і знаєте, де я працюю. Можу лише сказати одну з версій, яка популярна у Челсі. Можливо, вже завтра мене попросять видалити цей пост, але це мовчання вбиває всіх вболівальників, я це чудово розумію. Так ось, одна з версій полягає в тому, що Мудрик вже давно був визнаний невинним. Проба Б давно відкрита і вона негативна. Але проблема в тому, чому проба А була позитивною, і є підозра, що Мудрика підставили росіяни, колишні агенти, його колишня дівчина, не має значення зараз, тому що в таких схемах причетний працівник лабораторії, і саме він це зробив, взявши від когось гроші. Хто знає, як відкривають проби А і Б, той розуміє, чому всі відмовляли українця не відкривати пробу Б, бо хто не вірив у те, що Мудрик на це піде, адже він міг погодитись визнати провину та скоротити дискваліфікацію, але це не суть версії. Справа в тому, що Мудрика можна виправдати лише в тому випадку, якщо відповідальні люди визнають, що працівників лабораторії можна підкупити, а це відкриє скриньку Пандори. Це скандал міжнародного рівня, який нашкодить всій Великій Британії. Фанати Челсі тим часом дуже сильно стурбовані тим, що Мудрика давно немає на полі, сумують за ним, і ми, власне, теж, тому ми шукаємо будь-яку інформацію, яка по цій темі може бути цікавою, актуальною і так далі. І от насправді, що коментар Проніна, що цей коментар під ним, вони викликають величезний інтерес. Зокрема, другий комент, ну, насправді так, може прозвучати, ніби це якась шалена теорія змови, але давайте будемо відвертими, ми цю теорію на початку ще говорили, що Мудрика могли підставити з цим, власне, допінгом, бо, ну, складно повірити в те, що Михайло, його там персональні тренери дали би йому якийсь такий препарат. Тому ця історія може зараз вивернутися в зовсім інше русло. І, ви знаєте, ну, футбол нині він такий, він специфічний. У нас чемпіонати світу проводяться в Росії, в Катарі, а тут просто підкинути футболісту через лабораторію, через якогось працівника якийсь препарат, в це можна повірити. Єдине питання, нащо? Для репутації, щоб погіршити її. Ну тут виникає ще більше питань. Друзі, от така от тема, вона відкрита досі. Ми чекаємо, що там буде з Мудриком, які будуть загальні результати. Пишіть свої коментарі на рахунок того, що ви нині почули. Ми продовжимо за всім цим слідкувати і вам про це обов'язково будемо повідомляти. На сьогодні все. Макс Коляда, ваша вподобайка. Дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Не хворійте.